Studio п'ять тисяч Logix Designer версія тридцять шість. Це новий програмний продукт, який вийшов від Rockwell Automation. Я маю на увазі саме версія тридцять шість. Для програмування, для написання логіки для контролерів Allen Bradley п'ятитисячної серії. З'явилося багато чого цікавого в версії тридцять шість, тому всі, хто бажає про це дізнатися більш досконально, будь ласка, прошу до нашого відео. Отже, давайте ми з вами глянемо на те, що з'явилось нового у версії тридцять шість. Але перед тим, як подивитися на те, що з'явилось у версії тридцять шість, давайте коротко пройдемося по пере-, попередніх версіях, тільки двох, скажімо так, щоб нам було зрозуміло, що ми маємо вже у версії тридцять шість з попередніх версій. Отже, версія тридцять чотири, яка вийшла у березні дві тисячі двадцять другого року, нам дозволяє мати у хард-, нові хардвари, додані до нашого, тобто які ми можемо додавати до нашого проекту. Це S I P Security Compact Logic, тобто це, е, можливості комунікації по S I P протоколу Security для Compact Logic. Е, також ми вже маємо в сво-, в своїй бібліотеці це Guard Logic, тобто це контролери безпеки, Safety контролери так звані. Для п'ятдесят п'ятої серії це Control Logic і для, е, п'ятдесят третьої серії це Compact Logic, ми їх, е, вже маємо. Е, нові можливості — це покращений час завантаження в вісімдесятих контролерах. Е, до тридцять четвертої версії насправді завантаження, ну, не можна сказати, що воно було прям таке уж дуже довге, але тут воно суттєво покращилось, і це, звісно, е, зменшує час на те, коли ви відлажуєте вашу програму, коли ви, е, розробляєте вашу програму, і, в принципі, це досить така, досить така зручна нова можливість. Е, плюс о, новими можливостями стали DateTime, е, тип даних. Е, чомусь до тридцять четвертої версії цього типу даних в контролерах п'ятитисячної серії не існувало. Причина цьому невідома, але вже в тридцять четвертій версії ця, те-, цей тип даних вам доступний, ви можете його використовувати. Ну, е, програмісти до тридцять четвертої версії Allen Bradley обходилися досить просто, скажімо так, е, невеличкою структурою із дінт елементів, куди поміщалися, в принципі, всі ці значення часу, дати часу, і ними теж можна було досить просто керувати в вашому контролері, тобто то не було, скажімо так, проблемою, але тридцять четверта версія, будь ласка, ось DateTime тепер вам доступна, користуйтеся для ще більшої зручності. Ну і простота використання з'явилася в тридцять четвертій версії, що стосується проєктної документації, тобто його імпорту, експорту прямо в онлайні. Ну, круто.
Давайте тепер подивимося, що у нас в тридцять п'ятій версії, яка вийшла досить скоро після тридцять четвертої версії в листопаді двадцять другого року. Додані нові хардвари. Тут можна, скажімо так, зразу е, свою увагу звернути на оцю hardware, яка називається Flex High Availability п'ять тисяч, тому що це досить така нова система, яка теж вийшла в двадцять другому році у Rockwell. І вона дозволяє вам будувати redundant систему для вашого hardware, тобто модулів вводу-виводу, тобто систему резервування. Крім того, що, звісно, ви можете мати резервування контролерів в системі ControlLogix, да, тепер вже ви також можете мати сучасну систему резервування, тому що до цього була друга система, вона називалась сімнадцять п'ятнадцять, а ця система вже вона називається Flex High Availability п'ять тисяч, і вона вам дозволяє резервувати не тільки модулі, а також і блоки живлення тут же ж на цій віддаленій корзині. Ну і, звісно, що модулі комунікації теж тут резервовані. Вийшов новий модуль комунікації, який називається E N чотири T R. Ну і ще, скажімо, можливість додавати вашу, ваш проект пристрої GuardLink. Ну, це пристрої, які, наприклад, у вас можуть збирати як по ланцюжку послідовно там інформацію або керувати вашими пристроями safety в вашій системі, там якимись е, кінцевими вимикачами, які по ланцюжку приходять до вас в такий хаб. Цей хаб ви тепер можете додавати у вашу систему hardware вашого контролера і таким чином мати вже керування або написання логіки для цієї системи GuardLink. Ну, добре. І нові можливості. Значить, Sequence Manager тепер доступний для вісімдесятих контролерів. До цього був доступний тільки для сімдесятих контролерів. Важливим, я вважаю, таким собі режимом, який додали в версію тридцять п'ять, це став Axis Test режим. Що це таке? Тобто до тридцять п'ятої версії неможливо було емулювати роботу вашої осі керування рухом. Тобто, да, тобто motion control, іншими словами. Тепер це можливо з тридцять п'ятої версії. Тобто у вас є такий собі режим емулювання або моделювання вашої осі без, без того, що ви маєте безпосередньо у себе це hardware під руками. Ви можете собі спокійно відлажувати програму в такому Axis Test режимі, який з тридцять п'ятої версії доступний. Доступні тепер ще і нові P-інструкції. P-інструкції, ну це, скажімо так, воно специфічна річ, вона потрібна тільки для P-контролерів, так званих, тобто процес-контролерів, які спеціально розроблені Rockwell для PlanPack системи.
Такої собі стандартизованої системи для керування технологічним процесом. Да. Ну і от для цих контролерів є вже додаткові P-інструкції, вже вбудовані прямо всередину цього контролера, і вони доступні вам в тридцять п'ятій версії. І простота використання — це виявлення зміни компонентів всередині вашого проекту. Ну і тридцять шоста версія, яка вийшла в листопаді двадцять третього року. Бачите, ну, я сказав, що це нова система, версія тридцять шість. Насправді їй вже рік двадцять третьої версії, двадцять третього року вона вийшла. І наперед скажу, що на сьогоднішній день вже існує і тридцять сьома версія. Ну, але ми її тут поки не обговорюємо, поговоримо про неї трошки пізніше, я випущу відео, дасть Бог життя і можливостей, і ми про то поговоримо більш детальніше. Ну, ми зараз не будемо тепер тут зупинятися на то коротко, що ми тут бачимо у версії тридцять шість, бо про то ми з вами пізніше поговоримо більш детально в нашому відео. Отже, кого цікавить, що нового у версії тридцять шість, залишайтеся на цьому каналі і дивіться далі це відео. Ну, давайте тепер з вами більш детальніше подивимося, що тут в hardware, і з чого воно складається, яке hardware підтримує сьогодні версія тридцять шість. Нові можливості розглянемо більш детальніше, що ми маємо у версії тридцять шість, і е, що у нас з'явилось нового в простоті е, використання. Отже, нове hardware. Значить, тепер додано Armor Block п'ять тисяч система. Armor Block – це система, яка дозволяє вам будувати вашу систему автоматизації безпосередньо біля вашого обладнання. Да? Тобто вона має великий, великий ступінь захисту, там ай пі шістдесят дев'ять, там шістдесят сім, там, тобто досить така вона захищена. І ви тепер можете, ось, наприклад, да, для прикладу, тут ми бачимо, що тут у нас є система п'ятдесят тридцять два, це система I O-Link Master, тобто по сис-, по технології або протоколу I O-Link ми можемо тепер також опитувати якісь там пристрої, датчики, і все це у нас доступно в захищеному виді у вигляді Armor Block п'ять тисяч. Воно у нас додано до версії тридцять шість, можемо користуватися. Далі доданий новий контролер, якого ще не було, це контролер вісімдесят п'ять E S. Тобто це контролер безпеки ел вісімдесят п'ять, ви можете його використовувати тепер, починаючи з версії тридцять шість у своїх проєктах. Ну, тому що він і вийшов, в принципі, досить недавно, тому і він присутній в версії тридцять шість. А також ви можете спокійно програмувати у версії тридцять шість таку, такі пристрої, як iTrack п'ятдесят сім п'ятдесят. Це така система бігунків, да? Якщо вам потрібно щось от циклічно організувати якийсь такий процес і плюс мати велику потужність, тому що ця система iTrack п'ятдесят сім п'ятдесят, п'ятдесят сім п'ятдесят має, бачите, від вісімдесяти восьми до трьохсот вісімдесяти ньютон пікової сили. Ну, тобто, досить така річ, яка може вам рухати щось таке по колу, піднімати або горизонтально рухати. Вони бувають, бачите, тут овальної прямокутної форми, і ідеально воно підходить для додатків з великим навантаженням. Така система. Ну, це те, що є нового в версії тридцять шість стосовно хардвари. І ми з вами давайте тепер перейдемо вже до нових можливостей, які є в версії тридцять шість. От е, я думаю, що ось ця можливість, яка додана, це O P C U A, е, можливість роботи вашого контролера по цьому протоколу, е, що було неможливо раніше в інших версіях е, Logix Designer, а також в інших версіях прошивки контролера. Чому я кажу і то, і то? Тому що та, ну, хто вже стикався з контролером Allen Bradley, той знає, що версія, яка випускається студія, тобто наша студія версія Designer тридцять шість, це означає, що і прошивка, з якими вона працює в контролері, має теж бути тридцять шостої версії. Отже, прошивка контролера тридцять шість плюс ваша студія версії тридцять шість вам дозволить мати O P C U A як сервер, так і клієнт на стороні вашого контролера. Раніше це все організовувалося завдяки спеціальному програмному забезпеченню, яке називається FactoryTalk Linx Gateway. Він і досі випускається. Тобто, ну, я, наприклад, сторонник саме ось програмного виконання. Чому? Тому що таким чином ваш контролер не навантажується, ваш контролер виконує тільки задачі, які стосуються його логіки, виконання його команд, які він має видавати і отримувати зовнішні системи. А програмне забезпечення, яке там крутиться на стороні моцних серверів, надійних серверів, воно собі досить спокійно опитує контролер по протоколу, який е, контролер розуміє досить просто, і тоді вже світить зовні там в будь-які системи, да, і такі сервера можна навантажувати багатьма е, з'єднаннями, вони від того не страдають, вони спокійно справляються з всім цим, роздаючи всім своїм клієнтам необхідну інформацію. Що не скажеш про контролер, да, тому що контролер — це трошки така е, система, яка не така моцна, як сервер H P, скажімо, там з двома процесорами, там, Xeonами якимись там або ще щось. То ми з вами бачимо, що вже ось у, у версії тридцять шість, в принципі, якщо ми не хочемо витрачатися на таке спеціальне програмне забезпечення від Rockwell, яке може вам дати цю саму функцію, то ми можемо мати Як O P C U A сервер, так і O P C U A клієнт на стороні вашого контролера. Security цієї системи O P C U A налаштовується теж таким безкоштовним програмним забезпеченням, яке називається Factory Talk Policy Manager, ну, для генерації там сертифікатів і керування цією системою, якщо це потрібно. Да? Тобто, ну, ми знаємо, що O P C U A воно має бути безпечним, тому що це важлива інформація, тим більше, якщо це на контролері. Отже, давайте подивимося, як це можна реалізувати, в принципі, зразу, як це реалізовано на стороні контролера, ось ця функція. Да? Тобто ми бачимо, що для цього використовуються нові інструкції в контролері. Ось вони, бачите, вони так називаються: Read O P C U A Node і Write O P C U A Node. Ці інструкції, вони вбудовані вже в версію тридцять шість, і ви їх просто в, в необхідному місці в вашому, в вашій логіки вставляєте для того, щоб відпрацьовувала ваша система. Далі і другим кроком для комунікації вашого сервера або клієнта це є встановлення вашого шляху. Тобто безпосередньо, ну, якщо ви пишете для е, вашого сервера або для вашого клієнта, то ви маєте указати правильний шлях у вашій інструкції message. Тобто ця інструкція message або тег цього, цієї інструкції message є складовою частиною вашого цього інструкція read O P C U A node або write O P C U A node. Ну і в кінці обов'язково третім етапом для того, щоб реалізувати це, цю вашу систему O P C U A, вам обов'язково треба виставити на тег, який ви хочете декларувати назовні або читати ззовні за допомогою протоколу O P C U A, ну, або, скажімо, технології O P C U A, так правильніше. Це обов'язково йому треба встановити рівень доступу для цього тегу, обов'язково read-write. Ось, бачите, ось на третій картинці, ось тут read-write, він має бути встановлений. І виконавши ці три е, кроки, використовуючи інструкцію, потім шлях, який нам необхідно вказати, куди або звідки ми читаємо, і е, доступ тегу read-write. І, в принципі, ваша система O P C U A має запрацювати на рівні вашого контролера. Наступним таким, е, ну, для когось важливо, хто часто має справи з е, уже на сьогоднішній день з програмуванням е, S I L систем, тобто систем безпеки, це є те, що у тридцять, починаючи з тридцять шостої версії, е, сигнатури підписи, так звані, да, вони розділені тепер уже.
Раніше, ось бачите, ось на цьому слайді видно, що раніше ви могли підписати вашу програму на рівні всього контролера, да, з сигнатурою, яка гарантувала би вам цілісність даних всередині вашого контролера. Ну і відповідно і звіти, що стосувалися змін, ви мали, могли отримати тільки на рівні вашого контролера, взагалі в цілому, да, до тридцять шостої версії. Починаючи вже з тридцять шостої версії, ми маємо розподілення можлив-, можливості підпису різних елементів вашої програми. Це таких програм, програм як, наприклад, Safety Task, Safety Programs ми можемо підписувати, можемо підписувати рутини, можемо підписувати add-on extraction, safety теги контролерні. Тобто, бачите, Safety I O, сьогодні це все вже е, окремо можна підписати. Бачите, ось тут справа у нас видно, от, наприклад, у нас виділена там Safety Task, тобто програма безпеки, там написана якась логіка. І ми бачимо, що ось є Safety Signature, яка відноситься до цієї Safety Task. Да? Вона кимось вона підписана, ця Safety Task, і ця Safety Signature контролює цілісність вашої Safety Task, що там ніхто туди не лазив, ніхто там нічого не писав. І, звісно, вже тепер, якщо ми е, будуємо якісь там м, репорти, е, відповідно до того, що там було змінено в контролері, то ми вже можемо бачити м, окремо в кожній із цих, із цих елементів вашої логіки, вашого контролера або вашого проекту, ми можемо бачити окремо, де що, що змінювалося, в який момент сигнатура мінялася в вашому контролері. Додатковою ще, бачите, можливістю, що стосується роботи з Safety, це додання нових safety інструкцій в ладерну логіку. Ну, бачимо, що, наприклад, ось такі всі інструкції, які раніше були доступні тільки в звичайної логіки програмування, не в програмі безпеки, да, не в Safety Task, то ми бачимо, що тепер ці всі, про, оці всі інструкції, які зараз отут ви бачите на слайді, тепер вони також вам будуть доступні і в логіки вашої safety програми. Що це нам дає? Це дає нам перевагу в тому, що нам не потрібно тепер створювати окрему додаткову логіку у вигляді небезпечно, скажімо так, і, або підтягувати якусь там ем, додаткову там Add-on instruction створювати, яку десь ми там на звичайних, в звичайній програмі пишемо, а це ми все вже зразу можемо використовувати всередині безпек, безпечної програми, безпечного таску і е, таким чином підвищити, по-перше, безпеку, а по-друге, е, зручність використання е, нашої логіки, яку ми з вами пишемо. Ще одною можливістю, е, новою можливістю, яка тепер присутня, ну, або, скажімо так, це не то, що можливість, це вже тепер must have. Ми вже від цього нікуди не дінемося, так тепер мусимо робити і програмувати. Це є те, що, починаючи з тридцять шостої версії, змінилася мнемоніка деяких е, інструкцій, до яких ми з вами звикли всі тридцять п'ять версій. Ну, там не всі тридцять п'ять, там якісь версії були пропущені, але, скажімо так, до тридцять п'ятої версії ми звикли мати вже в своїй голові ось такий, е, такий, наприклад, мнемоніку команд, але з тридцять шостої версії її підігнали просто під стандарти. Ну, це, мабуть, не була необхідність, скажімо так, і нічого не зробиш, мусимо до цього звикати. Ну, тобто, тепер це, воно, скажімо так, більш стандартизоване, стандартизований вигляд тих інструкцій, які використовуються іншими програмістами, наприклад, інших систем автоматизації, там, в тому ж там Siemens, там, або дещо, там, ну, тобто вже це якби така вимога стандарту цього чотирьох мов, які використовуються в контролерах. Тепер ще про Axis Test режим. Ми вже з вами коротко на початку цього відео говорили, що цей тест режим з'явився починаючи з версії тридцять п'ять. Вважаю це дуже значним таким, ну, вдосконаленням системи розробки проєктів для контролерів. От. А от з версії тридцять шість цей самий режим тепер з'явився і для Safety, що теж є для нас розширенням наших можливостей. Для таких контролерів, як Guard Logic п'ятдесят п'ять і Guard Logic п'ятдесят три вісімдесятої серії. Додатково, ще плюс з версії тридцять шість починаючи, ми можемо одночасово емулювати як наш контролер на FactoryTalk Logix Echo версії три, так і можемо емулювати наші S I P, оцей Axis Test, тобто робити, включати віртуальну так, так звану ось, на якій ми можемо моделювати нашу систему і бачити, як вона відпрацьовує в нашому віртуальному контролері.
І останньою можливістю новою, яка присутня в версії тридцять шість, це використання непрямої адресації в Motion Control. До тридцять шостої версії було неможливо зробити непряму адресацію або косвінну адресацію. Якщо ви там хочете там в циклі були звернутися до ваших осей, да, до ваших, перебирати ваші осі якимись програмними методами, то вам все одно потрібно було писати ось як оце справа намальовано, да, тобто ви пишете інструкцію, і у вас Axis один, Axis два, Axis три, вони мали бути, мати свою унікальну назву, і звертатися до них по індексу було неможливо. В тридцять шостій версії зробили це можливим для того, щоб полегшити життя програмісту. Тобто ось тепер ви бачите приклад, ми можемо використовувати інструкцію mem, брати Axis Instance I D і брати індекс, mem індекс якийсь там, да, і по індексу перебирати всі ці осі, підставляючи сюди з якогось масиву, масиву, який у вас існує там, для виконання певних якихось однакових якихось там операцій над цими осями. Ну, ось бачите, наприклад, в циклі, який тут в даному випадку написаний на мові програмування Structure Text. Ну і давайте вже тепер в кінці перейдемо до такої підрозділу, як простота використання, що змінилося в версії тридцять шість. По-перше, це можливість, коли ви додаєте ваші хардвари тепер у вашу, ваш проєкт, вам не потрібно кожен раз натискати Add Device там, або Add Module, да, до вашого проєкту і знову йти в бібліотеку, і знову його вибирати, і знову е, коперхатися в ці бібліотеки, щоб знайти той модуль, який вам потрібен. Так було до тридцять шостої версії, навіть тридцять п'ятої. В тридцять шостій версії тепер, якщо у вас ваші модулі ідентичні, наприклад, стоять в одній корзині, ви один раз додали один модуль, сконфігурували його, і ви, наприклад, знаєте, що таким самим чином будуть сконфігуровані і такі самі однакові модулі далі в вашій корзині стоять, то ви просто робите контрол-C, контрол-V або copy-paste, або вирізати, вставити, або експорт-імпорт. Все це multi-device взаємодія тепер вам е, доступна між е, вашими, скажімо, проектами. І один раз вирізавши якийсь девайс, ви можете багато разів його ставити, поки він у вас знаходиться в пам'яті вашої, вашого комп'ютера, на яким ви працюєте. І я думаю, оце теж важлива така собі простота ще наступна, це оце Workstation E D S Harmonization.
До речі, це може зіграти важливу роль. В якому сенсі? Ви розробляєте проект у себе, наприклад, на вашій машині. І E D S-файли – це важлива складова того, що ви можете додати у вашу hardware конфігурацію або не додати. Тому, наприклад, якщо у ваш, на вашому комп'ютері, де ви працюєте, вже встановлені певні E D S файли певних девайсів, певних пристроїв, яких, ну, може бути специфічними якимись девайсами, які не додані, а ви їх вручну додали на вашу станцію, або такі девайси, які на тій машині, куди ви будете встановлювати таку саму систему розробки для операторів, які там будуть, ну, або не операторів, або обслуговуючого персоналу, то так може статися, що цього E D S-файлика у них немає на їхній машині, а у вас він є. Тобто це файлик опису вашого пристрою, без якого Studio п'ять тисяч не зрозуміє, з яким девайсом ви працюєте. Тому в тридцять шостій версії з'явилася така можливість, як експорт і імпорт оцих саме E D S файлів для хартів, для іолінків, там ваших всяких специфічних пристроїв, яких не існує. І ви тепер можете експортувати їх з цього, з тієї машини, на якій ви працюєте, а потім їх імпортувати, щоб вони були ідентичні на ту машину, на якій ви розгорнули ще таку, такий самий проєкт, щоб узгодити ваші версії, прошивки того хардвару, з яким ви працюєте. Це, я ще вважаю, дуже спрощує, тому що якщо до тридцять шостої версії ця можливість, вона її не було, і вам потрібно було додатково викачувати ці E D S-файли з сайту, їх за допомогою спеціального програмного забезпечення встановлювати на ваш е, комп'ютер. Ось сьогодні це ви можете зробити, причому ви самі можете вручну, да, вибрати ті пристрої, які ви хочете експортувати, ревізії цих пристроїв, які ви хочете експортувати, і таким чином облегшити собі життя. Ну і наприкінці, як завжди, я хочу трошки вам розказати про те, що якщо ви знаходитесь в Україні і працюєте з контролерами Allen Bradley або з програмним забезпеченням від Rockwell Automation, і у вас виникають, може, якісь питання, може, ви хочете придбати обладнання цього відомого світового виробника, або отримати якусь технічну допомогу в підборі вашого обладнання, яке ви хочете замінити, наприклад, або отримати навчання від спеціалістів в цій галузі, то в такому випадку у нас є офіційний представник в Україні цієї компанії Rockwell Automation. Ця компанія, вона польська, R A Controls, але, але є представники в Україні, і ви можете до них звертатися. Ви бачите контакти, ви можете писати на електронну адресу, і вам там, я думаю, залюбки допоможуть.
Тому на все добре, хай Господь вас береже в цей час від всякого зла. Сподіваємося, що найближчим часом Бог нам вже допоможе, і ми побачимо цю перемогу в нашій країні, і він настане цей мир.